Збираєтесь відкрити свій бізнес або ж хочете дізнатись, що взагалі для цього треба? Сьогодні розповім, як відкрити свій бізнес в Польщі, які форми підприємництва існують і що потрібно для реєстрації. Якщо ви плануєте почати свій бізнес, прямо зараз ставимо лайк, бо це відео збереже вам купу грошей і купу нервів. Підписуємось, ставимо дзвіночок, не пропускаємо нові відео. Отже так, чи може будь-який іноземець відкрити бізнес у Польщі? Звісно, так. Але є умови. У дві тисячі двадцять п'ятому році майже всі іноземці можуть відкрити бізнес на рівних з поляками умовах. Головне мати песель, звичайний або статус Укр, і легальне перебування з правом на роботу. То точно може, без додаткових дозволів. Це зрозуміло, що громадяни Є С, власники карти поляка, власники karta pobytu тимчасової або постійної і знову ж з доступом до ринку праці. Українці з песель зі статусом Укр до березня двадцять шостого року поки що, а далі будемо чекати, як буде оновлюватися інформація. Але якщо навіть вже не можна буде реєструвати на песель зі статусом Укр нові бізнеси, то все одно, хто вже зареєстрований, це буде, навіть якщо буде забиратися, це буде поступово буде робитись. Далі в нас ідуть біженці або хто має додатковий захист і так далі. Якщо ж у вас тільки туристична віза або безвіз дев'яносто днів, бізнес відкрити ви не можете. Тому думайте відразу про легалізацію, віза, карта і все остальне. І карту теж можна подаватись від бізнесу. Які ж форми бізнесу є доступні іноземцям у дві тисячі двадцять п'ятому році? Це й-, перше в нас іде єдноособова діяльність господарча. Тобто так називаємий наш ФОП. Найпопулярніша форма у дві тисячі двадцять п'ятому році. сімдесят відсотків всіх нових бізнесів це якраз на J D G йдуть. Доступна всім іноземцям з песелем і правом на, на працю. Переваги це нуль злотих на старт, е, реєстрація п'ять, скажімо, десять хвилин, можна, е, на речаут три-дванадцять відсотків. Мінус відповідаєте всім своїм майном. Плюс обов'язковий ZUS. Але є пільги, про це згодом. Друге, це ж в нас іде спулка з О О, тобто ТОВ, з обмеженою відповідальністю. Доступна ста відсоткам іноземців, навіть без karta pobytu. Переваги: не відповідаєте особистим майном, можна не платити ZUS, якщо ви, е, не працюєте на цій самій спілці, а тільки як член зарząду чи презес зарząду, але ви не маєте посади конкретної з зарплатою. Е, капітал всього мінімальний п'ять тисяч злотих. Найкраща форма для e-commerce, ай ті-компаній, логістики, будівництва. Далі в нас іде, це менш популярні вже пішли, спілка цивільна, це коли двоє або більше йодегів працюють разом. Тобто спілка серед ФОПів. Якось так плюс-мінус це виглядає. Ес Пе Ка і ЕСА, тобто, е, командитова і акційна, це вже тільки для великих проєктів, для велик-, великих корпорацій.
Пишіть в коментарях прямо зараз, е, йодега чи спілку ви плануєте собі відкрити і чому? Або якщо вже відкрили, і теж напишіть, чому ви вибрали саме такий вид діяльності. Взагалі, коли ви плануєте відкрити свій бізнес, найкраще сконсультуватись з бухгалтерією, який саме вид діяльності підійде саме для вас, для ваших потреб, бо є суттєві різниці. P K D. Що ж це таке? P K D – це взагалі номер, який визначає, чим займається ваша фірма. Можна зробити хоч двадцять штук. Е, можливо, обрати один головний. Е, деякі P K D вимагають ліцензії, наприклад, транспорт, медицина і так далі. Для JDG в будь-який час можна онлайн додати P K D. Бізнес крапка gov крапка P L входите, ну тільки для цього треба профіль зауфаний. Але зі спілками важче. Якщо в спілки немає презеса zarządu, то всі спільники мають прийти до нотаріуса і підтвердити внесення змін до К Р С. Або ж є нотаріальний акт, е, який дозволяє кожному з членів zarządu е, єдноособово е, приймати такі рішення. Або якщо є презес zarządu, то він просто прийшов і зробив. Тобто тут м, і це відбувається теж не відразу. Що потрібно обов'язково мати, щоб вести бізнес? Перше — це песель. Отримуєте в ужонді за десять хвилин, українці з У К Р, ви вже його маєте. Тобто ідентифікаційний код, ну бо по-любому треба якось розраховувати податки. Песель тут must have. Далі у нас йде це профіль зауфаний. Е, робите через банк або в ужонді. В мене десь було відео, е, як його робити і що це таке взагалі. Воно дуже спростить вам роботу, дійсно треба. Зрозуміло, що е, паспорт, адреса реєстрації в Польщі, де ви зареєструєте фірму. Може бути орендована квартира, але треба дозвіл від власника, тому тут будьте обережні. І право на працю, тобто доступ до ринку праці. Як реєструється J D G, єдноособова діяльність господарча? Заходите по лінку, який буде в описі, на сайт C T G крапка gov крапка P L або business крапка gov крапка P L. Заповнюєте анкету, запо-, займе вашого п'ять-десять хвилин вашого часу. Вибирайте P K D, нові коди, до речі, в дві тисячі двадцять п'ятому році. Обирайте форму оподаткування, Ryczałt, е, найпопулярніші це три відсотки, п'ять з половиною, вісім з половиною, дванадцять. Е, найпопулярніші. У мене, до речі, п'ять з половиною. Підписуєте все це діло про-, е, профілем зауфаном, точніше підписом профілю зауфаного, і готово. Через п'ять хвилин у вас вже ви підприємець. Вітаю! НІП у вас відразу буде, Регон прийде на наступний день. Плюс-мінус. У мене якось так було. Може зараз по-новому, у мене на наступний день приходило, чи навіть через пару днів. І все це безкоштовно, без реєстрації по ес ем ес. Користуємось. Спілка з обмеженою відповідальністю. Тут у нас є два способи, як зареєструватися. Перший – це через ес двадцять чотири онлайн. По-перше, це онлайн реєстрація. Другий – це стандартний, е, шаблон, е, договору і підпис профілем зауфаний. Другий – через нотаріуса. Дорожче, але гну-, гнучкіше.
Якщо потрібно нестандартні умови якісь, якщо кілька партнерів. Після реєстрації потрібно відкрити рахунок, подати бенефіціарів, обов'язково може вліпити немаленький такий штраф. І зареєструватися до податкової, якщо потрібен ВАТ. А ВАТ на спулці потрібен. Для спулок ще є обов'язково умова спулки. Я на одному екзамені засипався на цьому питанні, тому я це усвоїв на все життя. Умова спулки є в кожній спулці. Податки. Є взагалі три типи податків. Перший – це загальні правила, дванадцять-тридцять два відсотки підходить, якщо у вас багато витрат. Другий – це в нас лінійний, дев'ятнадцять відсотків. Добре для фахівців з високими доходами. Третій – це в нас ричалт, до речі, в мене. Е, від двох до сімнадцяти відсотків. Фіксований відсоток від доходу. Популярний, як я вже говорив, ай ті – це дванадцять відсотків, будівництво п'ять з половиною відсотків, торгівля три відсотки, кур'єри вісім з половиною відсотків. І тепер переходимо до самого болючого, самих болючих трьох букв кожного підприємця – ZUS. Для Йодега тут трошки простіше в нас, ну як трошки простіше, тут в нас є знижки. А саме, перші шість місяців, місяців ульга на старт ви платите тільки за здоров'я. Зараз це десь чотириста шістдесят одна злота, якщо не помиляюсь. Воно кожен рік збільшується, ця сума, так що зараз може бути не актуальна, коли ви дивитесь це відео. Потім, після цих шість місяців, у нас є двадцять чотири місяці, тобто два роки, е, малий ZUS плюс, тобто знижка. Кожні, е, тобто додається ці чотириста п'ятдесят, потім він кожні півроку, скажімо, росте на протязі двох з половиною років. І потім повний ZUS – це десь дві з половиною тисячі злотих. На Йодегу ви платите тільки за себе. І коли у вас буде відкриватись Йодек, спочатку у вас буде, там, як я казав, чотириста десь злотих. І коли ви перевищите дохід в шістдесят тисяч злотих, у вас буде перерахунок цього ЗУСу, тобто вам треба буде ще трошки доплатити. Бухгалтерія вам про це скаже. В спулці як виглядає ZUS? Платиться нуль за власників і членів зарząду. Тільки, як я раніше казав, якщо вони працюють на якійсь умові, на якійсь посаді і отримують зарплату, тоді як за працівника платиться ZUS. І, в принципі, це одна з причин, чому переходять на спулки. Тобто це відразу дві з половиною тисячі з людини, з одного чоловіка зарząда відпадає сталого, сталих видатків. Взагалі, фол, форма бухгалтерії для J D G не є обов'язковою. Тільки треба фіксувати витрати і доходи. А якщо ви захочете бухгалтерію, вона, в принципі, кошт невеликий, це від двохсот до п'ятисот злотих на J D G. Якщо у вас jednoosobowa działalność gospodarcza на спулці, тут же ж обов'язково бухгалтерія, і тут дорожче, бо тут повна бухгалтерія. Ніколи не забувайте, ніде не викидайте фактури, бо потім в спілках повній бухгалтерії це працює так. Коли ти от, е, Коли ти ксінґуєш свою фактуру, потім ти вертаєш собі той ват, який ти заплатив. Але якщо ти фактуру загубив, ти потім з цієї всієї суми, мало того, що ти не вертаєш собі ват, ти з цього ще платиш податок, бо ти не удокументував свої розходи. Тому не губіть фактури. Топ п'ять помилок іноземців при відкритті бізнесу в Польщі. Перше, перше це реєструють на адр-, на адресу оренди без дозволу власника. Це можна влетіти на штраф невеликий, не маленький, п'ять тисяч злотих. Далі це в нас йде два, це вибирають неправильний P K D, тобто напрямок своєї діяльності вписують неправильно, штраф або блокування діяльності. Третє в нас це не подають бенефіціарів, е, до Це Ер Бе Ер. Штраф може бути навіть до одного мільйона злотих. Тому не зважайте з цим. Не відкладають на ZUS. І потім тягнуться борги та блокування рахунків. З ЗУСом взагалі, е, не можна жартувати. Навіть якщо ви справно платите, десь один місяць, я знаю, е, я бачив, як це відбувається, платите, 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 десь один місяць провтикалось десь, перевод, десь подзвонили, не заплатили, або ну і не було з чого заплатити. ZUS вам через кілька місяців скаже, і ви далі платите справно, він скаже, що за цей місяць ви не заплатили. Ось, будь ласка, вам лист, що ви маєте його заплатити, і ось такі відсотки ми вам ще нарахували, а відсотки з першого ж дня йдуть. Тому не зволікайте, ZUS і податки до двадцятого числа платяться. Відкладайте на них гроші, не тратьте їх, хай будуть. І п'ята в нас це відкривати йодега замість спулки, коли, е, в нас оборот проходить двісті-триста тисяч на рік. Отже, як ви бачите, відкрити бізнес в Польщі не так важко. Набагато важче його вести і в плюсах іти хоча б трохи. Якщо це відео було для вас корисне, ставимо лайк, ставимо підписку цьому каналу і пишіть в коментарях, яку форму діяльності ви собі хочете зареєструвати.
Все?
Все.